Коли чарівна казка не йде до українців, українці самі її створюють, ще й інших закликають. Напередодні новорічних свят у мережі ресторанів «Черноморка» у Києві вирішили створити цілий ялинковий ліс, а кожен охочий бренд чи творча людина може нарядити зелену красуню в своєму авторському стилі.
Ми вирішили за будь-яких умов подарувати дітям свято. Можливо, хтось не буде ставити ялинку вдома, можливо, хтось взагалі не святкуватиме. А потрапивши до нашого казкового лісу, можна буде трохи відволіктися від буденності, вдихнути аромат хвої і подивитися, як гарно, а іноді дивно наші партнери прикрашають свої ялинки.
Серед ялинок можна відшукати QR-код та зробити донат до фонду «Родина України». Кошти спрямовуються на реабілітацію дітей, що постраждали внаслідок військової агресії.
Я прийшла пообідати в один із своїх улюблених ресторанів, побачили ялинки, дуже гарні, різні, прогулялись, подивились на них, отримали масу задоволення, зробили собі новорічний настрій і ще й змогли діткам задонатити.
У підсумку, кажуть в ресторані, у лісі має вирости півсотні ялиночок.